Зустріч. Місто дихало вечірньою втомою. Осінній вітер гойдав пожовкле листя, яке липло до мокрих вікон тролейбуса. В салоні пахло дощем, теплим одягом і звичайною міською метушнею. Я сиділа біля вікна, дивлячись, як вогні реклами розмиваються в калюжах. Пройдешний день закінчувався так само, як десятки попередніх: робота, транспорт, дім. Я гортала в голові незакінчені справи, коли поряд почувся дзвінкий дитячий голос. Хлопчик років п'яти сидів поруч із мамою, худенькою жінкою, стомленим, але приємно лагідним обличчям. Він говорив без зупину про садок, друзів, іграшки. Слова злітали його, з його вуст, немов горобці, яким тісно в клітці. "Мамочко, сьогодні вихователька попросила Бориса, щоб його татко зварив гойдалку, бо вона поломилась. Він у нього сварщик", – тараторив малюк. А Борис сказав: "Мій тато зайнятий, він не може цього зробити". Хлопчик на мить замовк, ніби обмірковуючи щось надзвичайно важливе. Потім тихіше, але так щиро, що весь салон завмер, промовив: "Мамочко, а якби у мене був татко, він би обов'язково допоміг виховательці". В тролейбусі стало незвично тихо. Хтось відвернувся до вікна, хтось опустив голову, а я відчула, як у горлі підступає клубок, і ледь стримую сльози. Маленька правда цього хлопчика прозвучала гучніше за будь-які лекції чи гасла про сімейні цінності. Я підняла очі і побачила, що не лише я так відреагувала. Напроти сидів чоловік, який теж не міг відвести погляду від дитини. В його очах промайнуло щось знайоме, сум і водночас тепла співучасть. Тролейбус під'їхав до зупинки. Мамочка взяла хлопчика за руку, і їхні силуети розчинилися серед натовпу. У салоні знову зашуміли голоси, хтось голосно розмовляв по телефону, хтось обурювався заторами, які були на дорозі. А для мене цей момент ще тривав, наче в повітрі зависла тиха нота, яку ніхто не наважувався обірвати.
Важко було почути, правда? Пролунало раптом збоку. Я аж здригнулась і повернула голову. Поруч сидів чоловік, той самий, чиї очі я вже помітила раніше. Темне волосся, ледь, ледь розтріпане від дощу, пальто з розстібненим коміром. Він дивився прямо на мене, не настирливо, а щиро, наче хотів розділити зі мною те, що відчув. Так, промовила я, ніби маленький вирок дорослому світу. Він кивнув головою, посміхнувшись кутиками губ. Діти завжди кажуть правду, так, як воно є. Іноді надто болюче. Тролейбус хитнувся на повороті, і я ледве втрималась на сидінні. Він мимоволі простягнув руки, захищаючи мене, щоб я не вдарилась. Жест був простим, але в ньому було більше турботи, ніж я від когось відчувала за довгий час. Ми вийшли на одній зупинці. Дощ ущух, ліхтарі віддзеркалювалися в калюжах, місто здавалося трохи спокійнішим. Він йшов поряд, хоча і не надто близько, немов поважаючи мої межі. Мене звати Андрій, промовив він. Олена, відповіла я і чомусь відчула, що це ім'я у його вустах прозвучало, прозвучало особливо тепло, повторюючи його. Ми йшли поруч, не кваплячись. Нам було затишно в цій тишині. Ти часто їздиш маршрутом? Запитав він. Майже щодня, відповіла я. Але сьогоднішній вечір буде особливим. Андрій усміхнувся. Бо ти почула слова хлопчика? Бо зустріла тебе, сказала я несподівано для самої себе. Ми разом засміялися, ніби знімаючи напругу. Але в погляді, який він кинув на мене, було щось більше, ніж випадкова розмова. Ми не домовлялись, але коли я вийшла зранку з кав'ярні з паперовим стаканчиком в руці, він стояв біля зупинки. Олено, привіт! Його голос прозвучав так, ніби ми знайомі давно, ніж, ніж учора. Я засміялась. Ти завжди чекаєш тролейбуса саме тут? Тільки тоді, коли хочу зустріти тебе. Його простота роззброювала. Ми сіли поруч у тому самому салоні тролейбуса, що й учора, і вже не було тісноти чи втоми, лише відчуття, що світ зробив мені маленький подарунок.
Я згадала вчорашнього хлопчика, його слова, "А якби у мене був татко", ще звучали в мені. І подумала, можливо, все у цьому світі починається з маленьких випадковостей, з однієї фрази, з одного погляду, з простого жесту. Місто й дальше шуміло і бігло кудись, а я відчула, що всередині мене виросла тиха надія. Кожен має шанс зустріти когось, хто буде поруч.